Взагалі в житті ми люди, які живі, ми не янголи на небі, ми живі, ми робимо помилки, ми ці помилки або виправляємо, або ні. Ми їх враховуємо в нашому подальшому житті або ні. І в залежності від цього ми проживаємо своє життя так чи інакше. І тому я хочу вам сказати, що я в політиці, знаєте, як жила в кланово-олігархічній системі? По принципу або вони, або я. Коли я перемагала їх, вони повертали Криворіжсталь державі, шельфи Чорного моря, вони повертали гроші, незаконно взяті у держави, до речі, на базі яких я мала можливість у 2000 році повернути світло людям в оселі. А коли вони перемагали, то вони мене просто поміщали у в'язницю. Отак ми жили. Отак я жила з кланово-олігархічною системою. Скажіть, будь ласка, якщо б я була їх частиною, вони б мене кинули в 2011 році за грати? Це не рішення Януковича, це їх спільне рішення, це рішення кланово-олігархічної системи. Як ви думаєте, а чого вони мене туди кинули? Можливо, я закон порушила? Та ні. Європейський суд сказав, що суд був свавільний. Вони мене кинули за грати, тому що я знаю, як вони живуть, я вмію їх зупинити, і я неодноразово їх зупиняла. І я буду це робити далі. Я вважаю, і це не перебільшення, я думаю, що більшість людей це знають, що я, можливо, єдиний кандидат в президенти з усіх 23, хто, по-перше, має здатність впоратися з олігархічною системою, а по-друге, має дуже сильну мотивацію це зробити. Тому що я не хочу повторити помилок 2004 року. І тому що я не хочу, щоб країна і далі програла чергову революцію. Ми революцію не програємо тільки в одному випадку, якщо приберемо кланово-олігархічну систему управління країною. І я це зроблю, впевнено зроблю.